Всім привіт! Як і обіцяв, викладаю нарізку з відеореєстратора, яка присвячена чисто проходженню блокпостів. Що я робив в порожньому місці на третій день широкомасштабного вторгнення, розповім по ходу п'єси. Також поясню, чому в мене не відібрали реєстратор, і, і взагалі відповім на запитання та коментарі з великого відео. Найцікавіше буде ближче до фіналу, то додивіться це відео до кінця, ну і, звісно, не забудьте лайкнути, підписатися та поставити дзвіночок. Тому що тоді більше людей це відео побачать, і якщо вони відізвуться, то наступне відео ми зробимо вже з їх участю. Буде цікаво. Все, вперед. Бонусом відповідь на перше питання. Чому, якщо я прямував на Трою, то не пішов відразу через міст Патона? А тому що за день до цього мене там ледве не розстріляли, то, вибачте, експериментувати не став. Ну все, починаються блокпости. Вперед! От гвардійці. Коректні, чемні і дуже тверді. Ні. Підійшли. Просто сказали ні, не пускаємо. Проїзду немає ні для кого, їх навіть документи не зацікавили. То постояв, постояв і відразу поїхав далі. Вирішив вже їхати прориватися на північний міст. От там мені на зустрічній моргали, сигналізували. Ні, поїхав. Бо я ж знаю, як краще. А краще виявилося так. На перехресті машини жодної людини. Об'їхати ніяк. Стояв, стояв, думав, думав. Подивився на поліцію. Поліція дуже гарно замаскувалася. Жодної людини там в будівлі я теж не побачив. Ну, що робити? Розгорнувся та поїхав далі. Шукати, як об'їхати це. Ну і поки я тут пафосно викручую по зустрічки, розкажу, чому я гасав по місту усі ці дні. Я офіцер оперативного резерву першої хвилі на контракті. Контракт уклав з Збройними силами, з бригадою протиповітряної оборони ще у дев'ятнадцятому році, тому двадцять четвертого, оминаючи всі Т Ц К, просто поїхав в свою бригаду. Перші дні ми трохи там відпрацьовували по диверсантам, а основною задачею було поновити всі наші засоби, які були знищені противником. То потрібні були комплектації для зв'язку, ну і, розумієте, для систем протиповітряної оборони. То це я виїжджав зранку в місто, там ми домовлялися з людьми, які щось мали, в яких на підприємствах було те, що нам треба. Треба було їх забирати з дому, вивезти на їх майданчики, потім везти назад. Отаким чином я наматував чотири-п'ять годин по місту оці, протягом практично першого тижня. Це був дуже цікавий досвід.
Окей, на Автозаводській працював світлофор, а за світлофором стояли якісь хлопці, ну, зі зброєю. Тому я чемно постояв на червоний і поїхав. Ну, це класична того часу Д Ф Т Гшка, тобто хлопці, які тут з району отримали автомати, ну, подивилися, людина в формі, туди-сюди, їде по своїм справам зі зброєю, та ні про що говорити. Поїхав далі. Ну, північний міст. Ну, тут трохи треба було почекати. Тероборона, терики стоять. Ну, бачите, наставили на мене стволи і починають перевіряти. А моя проблема була у чому? У мене ще був старий радянського зразка військовий білет офіцера запасу, а в паспорті написано, що місце народження – місто Москва. І ото пояснюю цим хлопцям, хто я і що я не диверсант. Чого тільки не було за цей час. Ну, це таке. Могло бути інакше. Кожному ж не розкажеш, що в шістдесятих роках мій батько навчався в військовій академії, потім поїхав з цієї Москви, де я народився. Але все перевіряли прискіпливо, хто такий, куди поїхав, що хотів, незважаючи ані на форму, ані на що інше. Але таки сорок секунд пройшло, поїхав далі. Наступне. На виїзді з Троєщини в бік Дарниці, ну, тут теж стояла Д Ф Т Гшка, але вже така припакована. А, і зустрівся знайомий. От той, хто мене тормозить, це Руслан Кутас, волонтер, з яким я працював. Узнав мене, але розставалися ми з ним не так, щоб дуже добре в свій час. Тому так прохладненько поговорили. Він покосився, подивився, що я майор, і я поїхав далі. Харківський масив, вулиця Вербицького. Ну, бачу, черга, пристроївся. Стою, чекаю, там не видно було, хто це стоїть, як це стоїть. Ну, постояв, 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 трохи постояв. А тут, розумієте, з досвіду чотирнадцятого-п'ятнадцятого року проходження блокпостів, треба проходити їх нагло. Якщо становишся у чергу, то бачать, що ти там цивільний або якийсь лівий. А от коли їдеш на простець, то тоді тебе і пропускають. То я згадав цей свій досвід і поїхав вперед.
Ну, то з'ясувалося, що там стоїть поліція, з поліцією хтось ще, або Нацгвардія, або тероборона. Ну, я так неспішно, неспішно їду, їду, їду. Дивляться на мене, дивляться. Ну, там така німа сцена, мов, хлопці, я поїхав. О, каже, їжджай. <laughs> І я поїхав вперед. В'їхав на південний міст. Взагалі проходив я його туди-сюди двічі, тобто чотири рази проходив блокпости. Але це було через годину-дві, тому люди мінялися, ніхто мене не пам'ятав, і тому кожен проходження було як перший раз. О, зупинили, кажуть, в'їжджай. Тут я вже не стояв, поліз е, поза чергою. О, суворий хлопець підходить, перевіряє документи. Ну ті хоч, слава Богу, на мене стволи не наставляють. Більш професійні хлопці. Ну, як завжди, пляски з документами, перевірили, щось там поговорили, щось подивилися, але, бачите, один одного не страхує, тому трохи розслаблені хлопці. Що там на шевроні, хто знає, мені нехай розкаже і не пише в коментах, бо я не розбираюся. Ну, і поспілкувалися, от бачите, там їх вже багато, вже більш професійно стоять. Ну, не так вже довго, поїхали далі. Тобто поліція з теробороною нормально. Виїзд з мосту на Видубичі, нацгвардійці. Так туди-сюди вже дев'ятий блокпост. Це з дев'яти до дванадцяти, тобто за три години. Двоє на розвилці, ну, правильно стоять, підійшли, подивилися документи, все зрозуміли, і я відразу поїхав. Ну, дивіться, там вже розвантажують шини, вже обладнують блокпости, поки ми говорили, це можна подивитися. Тобто місто готувалося до оборони, готувалося серйозно. Якщо там нема було людей, то це дуже добре, просто всі сиділи вдома. Солом'янка. Ну, це хлопці такі серйозні, мабуть, з якоїсь охоронної компанії Д Ф Т Г. Що охороняють, не знаю. Хлопці, якщо ви побачите це відео, відзивіться. Поговоримо, що ви там робили, хто ви такі. Просто цікаво. Ну, теж розмовляли недовго, бо явно військовий, явно за своїми справами, хоч машина Honda Civic, але це таке, яка є, така є, як, на якій приїхав в бригаду, на такій і катався. Поспілкувалися, теж поїхав далі, все нормально.
Караваєві дачі, міст біля радіоринку, теж хлопці нерегулярні, добровольці, ось які там, в чому прийшов, отримав зброю та став на блокпост. Ну нормально, на той час це було нормально, і це свою там роль зіграло, тому що всі бачили, що місто готове себе захищати. Ну, нехай не від танків, нехай не від навали, але від мародерів і диверсантів хоч якось. І на той період це було важливо, тому що настрій був тоді, ну, я скажу так, не дуже. Теж поговорили, ну, мало там паляницю е, говорити не заставляли. Поїхав далі. Та дивіться, блокпост обладнують нормально, тобто вже почалися роботи. До речі, обіцяв розповісти, чому в мене не відібрали реєстратор. Та він так тихо стояв, що його ніхто не помічав. А я, відверто кажучи, тупо про нього забув у цій свістоплясці, тому він і працював. А коли згадав, зняв, і останнє, що на ньому було написано, я собі лишив. О, хлопці щось там сперечаються, щось мене ще допрашують, перевіряють. Але перевіряли, перевіряли і таки відпустили. І поїхав я далі забирати обладнання, а потім відвозити на, додому людину, яка мені його видала. Повертаюся назад десь через годинку. Хлопці мене ото тормозять, заводять, подивилися і відпустили. Ну так, двадцять секунд це е, середня така, ну, середній норматив. Да, швидко, швидко. Все, проїхали, мабуть, мені, вони запам'ятали мене, мабуть, стояли ті ж самі. От. Повертаюся знов через північний міст на Харківський. І знову південний міст, Видубичі, трохи невелика черга, ну, в якої я стояти, звісно, не став. Під'їхав до блокпосту, ну як блокпост, просто досмотр. Там от дивились якогось водія торбять, йому кажуть, відкривай багажник, мені сказала стій, ну, сказали стій, що робити? Стою, чекаю. Щось там покопалося, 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 потім каже, їжджай, їжджай. Чи він його туди тормозить, щоб досмотріти більш докладно, не знаю. Але мене каже, стій, подивився, передивився, дуже швидко, і я поїхав далі.
От мене тут в коментах до великого відео постійно там не одна людина питає та дорікає, чого ти це оприлюднюєш, це ж таке, це ж війна, до кінця війни не можна. А чого, звісно, не можна? О, дивіться, тут блокпост, який вже мене не став зупиняти. А чому не можна? Пройшло, народ, три роки. За три роки це вже не війна, це вже історія. Тим більше, що е, кадри з військовими частинами, критичними об'єктами та таким іншим, вибачайте, але я сюди не викладував. Так, це вже виїзд з моста. Знов пробуром. Зупиняють. Ну, хвилина, хвилина – це так відносно багато по суб'єктивним таким враженням. Ну, поговорили, знов питали, що за документи, хто, куди і як. Тобто, якщо це хвилина та більше, то це йдуть розпитування, коли вони з'ясовують, хто ти, який ти, куди приїхав. От в мене з собою що було? Табельний П М, який вже видали, і я ще там вимутив собі А К С У для того, щоб відчувати себе спокійніше. Тому що пістолет Макарова, ну це, звісно, ні про що. А в умовах сучасної війни та <laughs> і калаш теж ні про що, але вже спокійніше з ним. Ну все, поговорили, поїхали далі. Лишилося мені ще завести людину, повернутися у центр, і з центра вже повертатися в Васильків. До Південний, мабуть, вам вже надоїв. Ну, хлопці вже інші, їх багатіше, але поліція, я дивлюся, та ж сама машина стоїть. Ну, перевірили, поговорили та й поїхали, як завжди. Але вже, бачите, вже обладнують блокпост, вже з'явилися шини, вже якісь машини, щось привозять, тобто порядку вже трохи більше. Ще яка рекомендація в мене є? На людей зі зброєю, якщо вони її на тебе наставили і готові її використовувати, бичити не треба. Розмовляти потрібно спокійно, коректно, але не жартувати, показувати, що ти людина при справі, яка їде і займається своїми справами. Ну все, поговорили, теж поїхав через міст далі.
Видубичі. Ото та ті ж самі хлопці, що були у перший раз, але щось цей раз тримало мене дуже довгенько, ма понад дві хвилини. Що з'ясовували? Щось дивиться, ходили, ось він перевіряє мої документи, щось дивиться, кудись там телефонує. Я розумію, мабуть, це все дивитися отак, один, другий, міст туди-сюди нуднувато, але повірте, мені дуже нудно тоді не було. До речі, от той справа хлопець, він дуже грамотно мене контролює і прикриває свого напарника, який перевіряє в мене документи. Не пам'ятаю, ні, тероборона мене паляницю говорити не заставляла. Це Д Ф Т Г такі номера любили. Щось не так, щось не так, він мені щось справа хоче сказати, підходить ближче, щось там командує кудись. Чого він від мене хотів, я не пам'ятаю, але руки в мене були на рулі, долонями вперед, тому стріляти він не став. Ну, далі невеличкий консиліум, і я поїхав. Ну, це розумієте, шматок я вирізав на монтажі, щоб було не зовсім так нудно, була якась динаміка. Далі шлях лежить на вулицю Саксаганського біля Республіканського стадіону. Це дуже дивні хлопці. Ну, якісь незрозумілі. Пару з автоматами, інше просто ото постояти. Ото один качається, один сидить, ну і один хлопець на колясці. Такі три богатирі. Дуже було цікаво. Наскільки я пам'ятаю, саме отут мене заставили паляницю говорити. Ну, сказав, що робити. Хлопці, якщо це побачите або побачать ваші друзі, відпишіться в коментах. Зустрінемось, поспілкуємось, згадаємо ці дні. Ну, все, шановні мої глядачі, ще трішечки терпіння, лишилося всього три блокпости. Один з них доволі цікавий, тому не перемикайтеся, дивіться далі. Ну, ще треба зауважити таку річ. Місто було порожнє зовсім не тому, що всі з нього збігли, а тому, що було оголошено комендантську годину на повну добу. Тому люди на вулицю і не виходили, та й на роботу не їздили, тому в центрі і в офісних місцях їх не було. Ну, а далі мій улюблений, самий муторний. Спочатку аж троє бдительних тримали мене під стволами без запобіжників. Ну, таке собі відчуття, щоб з ними після цього спілкуватися, це потребує певної кріпкої нервової системи. Теж довго мурижили, довго тримали, щось з'ясовували. Зараз я трохи пропущу, щоб не було нудно.
Далі кажуть, ото їжджай у карман до машини, там з тобою поговорять. Ще й пішов показувати, куди саме їхати, бо я не зрозумів. Ну що робити? Поїхав за ним в карман біля іподрому. От там, дивиться, машина стоїть, от до тієї машини. А в машині в них сидів якийсь дядько в цивільному такий, в віці, типу дознаватель. Ну, власне, з ним поспілкувалися. Хто такий? Він мені задав декілька питань, поговорили і на цьому. Але зайняло це аж цілих дев'ять хвилин. Такого не було ані до цього, ані після. Ну все, кінець кінцем виїжджаю з Києва. Останній блокпост на виїзді до Одеської траси. Ну, знову ж таки, коротка черга, але не обминеш, тому що положили блок. Ну, дочекався, коли суне інкасатор, та й пішов вперед. До речі, інкасатори постійно в цей час їздили, тобто війна війною, а гроші за розкладом. Тут хлопці серйозні, Нацгвардія. Ну, я ото трохи постояв для годиться і, як завжди, поліз. Бо чого мені стояти? Мене по службі треба. Зупинили, перевірили, поговорили. Ну, то й поїхав я далі до Василькова. До речі, цей блокпост був одним із перших на цьому напрямку в Києві. І зник він, мабуть, через рік чи не більше, одним із останніх. Ну, а далі траса. Трасу ви можете побачити на великому відео. Ну, це вже на в'їзді в Васильків. Дуже коротка черга. Огляд попередньої машини. Дуже не перевіряли, так багажник дивиться, дивиться та й усе. Ну, це вже рідні свої бандити, які мене знають, з якими ми вже е, не перший раз за ці дні спілкувалися. Тут біля Васильківського аеродрому вже серйозно, вже є техніка, вже є військові, але стоїть тут Д Ф Т Г, і стояла вона довго і взагалі там хлопці дуже круті. Ну, власне, на сьогодні це все. Далі показувати не буду, тому що я пробував частину, і оце таки демонструвати, мабуть, навіть і на зараз не треба. Дякую, що передивилися це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо не сподобалося, то принесло щось цікаве або корисне. І будемо працювати далі.